Сьогодні був у нас забой. Забили курку і утку. І от знайшлися такі монетки в желудке. Така монетка, така монетка. Ну це як дві гривні. Але ж як їх потріпала. Це треба було так її проглотити. Отака у нас знахідка получилася. А ми думаємо, що наша дівчина кульгає, щось їй погано, не ходить, щось це. Ну, думали ж подивитися, що з неї. Подивилися. Ну, отак я вам показую п'ять гривень і п'ять гривень ті, що були в желудці у пані. Як вони з'їлися, наскільки. Ну і також дві гривні, як з'їлися.